Працює.
Провести засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Перед початком прошу, значить, зареєструватися. Хто один не зареєструвався?
Ну то зареєструйте тут. Зареєструйте.
Що, повторити? Бо один не це. Все?
Ні, перереєструйтесь.
А, перереєструй.
Чекай, я забув, куди тут нажимати.
Зараз воно висвітить вам, не спішіть.
Ти мом жми, а ти пальцем жмеш.
А, от. У вас зареєстровано.
Так, все.
Все?
5 є.
Всі 5, да? Із 5 членів комісії зареєстровано 5, кворум присутній. Є підстава розпочати роботу нашої комісії. На комісії присутній секретар міської ради, начальники відділів міської ради. Щодо порядку денного. Порядок денний у всіх є на руках, чи є необхідність зачитувати? Немає? Зауваження до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати за даний порядок денний.
5.
За 5, значить, прийнято одноголосно, значить, приймається. Продовжуємо роботу. Перше питання про внесення змін до рішення Волочиської міської ради від 6 липня 2020 року. Доповідає Коскін.
Так, вносимо в рішення про затвердження правил благоустрою територіальної Волочиської міської громади. Вносимо деякі зміни, а саме виключаємо з тексту об'єднаної територіальної громади і вносимо зміни, щоб підприємства і різні комунальні установи могли безперешкодно облаштовувати пандусами приміщення свої. І ми пройшли регуляторну комісію і зараз можемо включити його до порядку денного сесії.
А чим це визвано, що об'єднана убрали?
Ну, в нас була Волочиська територіально об'єднана громада, а зараз ми стали просто Волочиська територіальна громада.
Міська територіальна громада.
Да, міська територіальна громада.
Слово об'єднання.
Об'єднану ми забираємо.
Ні, ну об'єднана, то ми вже давно її обрали те слово, значить ми вже давно пишемо територіальна громада.
Ну тут просто... Так, але просто в це рішення з 2020 року ніхто не вносив зміни.
Добре, запитання до доповідача немає. Прошу проголосувати.
Прийнято. Переходимо до наступного питання про укладення договору оренди комунального майна без проведення аукціону. Трояновська доповідає.
До вашої уваги подано проект 324. Як ви вже знаєте, що у нас на території громади є Бахмутська міська рада, яка має архів, збереження свого архіву. Відповідно, для продовження процедури є необхідність прийняти даний проект рішення. Відділ освіти передав нам попередніми рішеннями сесії на баланс, і ми вправі надати на умовах оренди Бахмутській міській раді частину недіючої школи площею 169 квадратів за адресою Шкільна 1 в селі Ріпна без проведення аукціону на умовах оренди терміном на 5 років для збереження архівних документів. Рекомендую підтримати даний проект рішення і...
А ми там попередньо приймали по них, то що ми прийняли? Що виділити їм приміщення було чи що?
Ні, ми включали в перелік об'єктів, ну це відповідно до процедури.
Ага, перелік об'єктів, а тепер вже це.
Да. А тепер це вже в подальшому це вже заключний етап, де буде укладено договір оренди.
Ясно. Нема запитань. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії та приватизації об'єкта комунальної власності шляхом викупу чинним орендарем.
У нас в Щаснівці є орендар Вожак Володимир Григорович, Григорій Володимирович, який орендує приміщення під склад по вулиці Польова, 1А площею 179,3 квадратних метрів. Даний орендар сплачує орендну плату. Відбулася комісія від 9 квітня 2025 року аукціона, де було складено протокол. Для подальшого, для викупу чинним орендарем цього об'єкта необхідно затвердити протокол аукціонної комісії, що додається до проекту рішення, і надати дозвіл на приватизацію шляхом викупу чинним орендарем даний об'єкт. Протокол є у вас з додаточком, якщо пару слів можу сказати, що даний об'єкт внесено поліпшення на 25% і сума, за яку буде продано даний об'єкт, це 145 741 гривня.
Прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про намір передачі в оренду комунального майна та включення його до переліку першого типу, що належить, значить, до комунальної власності Волочиської міської ради.
Комунальні власності.
На комісії перезвоню.
До Волочиської міської ради звернувся потенційний орендар, який хоче взяти в оренду даний об'єкт площі 1129 квадратів в селі Гречана по вулиці Центральної, 20В. Під час військового стану ми в оренду приміщення без потенційних орендарів, які мають бажання взяти в оренду дані об'єкти, не маємо законного права виносити проекти рішень. В зв'язку з тим, що є потенційний орендар, і ми маємо намір здати даний об'єкт в оренду, тому прошу підтримати. Це є об'єкт, колишня школа, яка давно-давним була закрита і передана нам на баланс від селищної сільської ради. Зареєстрований об'єкт в комунальну власність міської ради. І перша процедура, яку ми маємо зробити, це включити до переліку першого типу для подальшої здачі його в оренду.
Ясно. Запитання нема?
Поки ще питання, чи є бажання орендаторів і з якою використовувати ціллю немає, так?
Ну, там ціль, яка використання, це тільки для зберігання якихось, там нема такої можливості, бо це школа, яка давно припинила, припинила давно, і комунікації там якісь, щоб були, то треба проводити дуже багато робіт.
Ну, вона в добротному стані.
Ціль використання він вже не сказав офіційно, але попередньо говорив, що це якісь складські приміщення.
Ще будуть запитання? Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Про намір передачі в оренду комунального майна та включення його до переліку першого типу, що належить до комунальної власності Волочиської міської ради. Що це за об'єкт?
Аналогічний об'єкт в селі Іванівка по шкільній 31А. Це також недіюча школа, частина приміщення, вони мають спільну стіну з житловим будинком.
Є фотографія, так?
Фото, Саша, покажи.
Да?
Вона частина така вже валиться, тріщини по всій будівлі.
А де це? А де вона? Де та школа?
І
Це частина приватизована, там люди живуть.
Іванівка.
А, це
ця
І Богданівка, і Іванівка
та Іванівка.
Богданівська сільська рада.
на оренду.
Ага.
І ця сусідка, яка живе в другій частині, ну ніби це спільні різні номера, це школа, і далі в іншому жив директор школи по сусідству.
Та там все.
І вона хоче його викупити для того, щоб
Там вже не.
Там в хорошому стані та школа.
не повалилася її частина хати.
Ну, це ще не стоїть питання викупу, стоїть питання оренди.
Ну, чекай, то треба ще
Оренди, да, оренди.
Ще глиняна якась, мабуть, та школа.
Заслухати то так.
Які запитання до доповідача?
Там площа невеличка, 100 квадратів, там, по-моєму.
102 квадрати.
Немає запитань? Переходимо до голосування. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на організацію співробітництва Волочиської та Підволочиської територіальних громад.
До нас звернулася з ініціюванням про співробітництво Підволочиська селищна рада.
Контроль на вас.
Ми дане ініціювання пропрацювали. Було затверджено на минулому засіданні виконкому попередній висновок щодо відповідності інтересам та потребам територіальної громади пропозиції щодо ініціювання співробітництва. Вони надали також нам своїх представників до персонального складу членів комісії. Зараз, відповідно до закону України про співробітництво громад, ми маємо прийняти з вами рішення про надання згоду на попередній організацію співробітництва. Це ще не проект. По цьому ми повинні далі комісія, далі воно буде громадське обговорення даного проекту, а далі ми затверджуємо, схвалюємо попередній проект, цей проект договору про співробітництво.
Може ми...
Вони хочуть в сфері житлово-комунального господарства, а саме в формі спільного фінансування суб'єктами співробітництва підприємств, установ та організацій комунальної форми власності, об'єктів інфраструктури, в межах яких передбачається забезпечення ефективного використання ресурсів територіальних громад, об'єднання зусиль для покращення якості і доступності послуг у сфері житлово-комунального господарства та інфраструктури.
Це творча співпраця.
Так, є пропозиція проголосувати за даний проект рішення і винести.
За Підволочиськ голосує.
Да.
А Славко хто там, Толя?
Ну, замкомісії, замголови.
Він директор комісії буде?
Да.
Побачимо самого Славка.
Так, прийнято одноголосно. Наступне питання.
Як ми поважаємо Підволочиськ.
Про утворення комунального закладу культури Волочиського історико-етнографічного музею Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Це...
Як ви пам'ятаєте, шановні депутати, ми приймали рішення про реорганізацію нашого історико-етнографічного музею шляхом перетворення. Він був комунальним підприємством, зараз ми його, будемо казати, всю процедуру витримано відповідно до законодавства і утворюємо комунальний заклад культури, як це і передбачено законодавством.
Там.
Затверджуємо статут в новій редакції.
Ясно. Які запитання, пропозиції будуть?
Нараховано.
Немає? Голосуємо.
А відносно пропозицій ми зберемося в нашому робочому комітеті в робочому порядку і обговоримо це. Потім виложимо на стіл.
Ні, ну, так. Прийнято. Про надання дозволу КП ЦМПСД на проведення ремонту.
Тут де це ж таке бачу?
Що це вони там хочуть ремонтувати?
Дивіться, це не вони хочуть, це вони виграли грант. Три тільки громади з Хмельницької області пройшли цей грант, в тому числі і наше комунальне підприємство. І нам треба надати згоду на проведення ремонту, оскільки це грантові кошти, і без того, щоб власник дав згоду, вони починати ремонти не будуть. Це буде кімната психічного розвантаження, психологічного, вибачте.
А де саме, в якому приміщенні?
Це стара поліклініка.
В старій поліклініці.
Скільки коштів вони ще нам не доводять, всі закупівлі
Ну, тут,
Ну да.
будуть здійснюватись через...
ні, тут дозвіл на проведення ремонту спочатку треба дати. Є запитання?
Нема.
Голосуємо.
Чекай, я проголосував чи ні? Проголосував.
Так, що прийнято.
Да.
Слідуюче, про передачу комунального майна в оперативне управління комунальному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Волочиської міської ради.
З тим, ці проекти два поєднані. Перше, ми надаємо згоду, а друге, даємо можливість оперативного управління закладу, комунальному підприємству.
Це одне й те саме приміщення, так? Да? Ясно.
Ми так зробили із першою школою, із
Згода, скільки буде квадратний метр маєтки.
Я думаю, що немає запитань.
п'ятою, із
Там якось я думаю, що
Давайте. Голосуємо.
З Олесю уточніть, бо голова нас питав.
Прийнято. Наступне. Звернення депутатів Волочиської міської ради 8-го скликання щодо виплати одноразової грошової допомоги, передбаченої постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 22 року питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану.
Розшифруй, що це.
Шановні депутати, в 2024 році з ініціативи міського голови започатковано щоквартальні зустрічі з родинами військовослужбовців, які знаходяться в полоні або пропали безвісти за особливих обставин. Під час зустрічі надається дієва допомога, вислуховуються проблемні питання самих сімей і запрошуються органи, які по своїх функціональних обов'язках мають виконувати різні процедурні питання щодо розшуку наших військовослужбовців, які стали на захист України, і на даний момент невідома їхня доля, невідоме їхнє місце перебування або не підтверджено полон. 28 квітня у нас була така зустріч з представниками уповноваженого з питань захисту прав людини в Хмельницькій області. 17 квітня до нас приїжджали з консультативного центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими СБУ. І в ході зустрічі виникають такі питання, що немає єдиної організації, яка б опікувалася тільки сім'ями військовополонених або пропавших безвісти. Кожна організація в своїй структурі робить певні дії, але кожна сім'я сама має пройти всі ті круги митарства, щоб вияснити долю свого рідного. Звичайно, ми не можемо на рівні держави повпливати на те, щоб організували одну структуру, де людина могла звернутися в одну структуру і всі організації будуть допомагати. Такою структурою в нашій громаді ми є органом місцевого самоврядування, а ми говорили за органи виконавчої влади. В нас в громаді такою структурою, яка буде займатися всіма питаннями військових, військовослужбовців, членами сімей військовослужбовців, членами сімей загиблих, членами сімей пропавших безвісти, є Центр допомоги ветеранів. І виникло таке питання. При функціонуванні центру, при консультаціях спеціалістів вийшла правова колізія. Ми просимо депутатів звернутися до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, до народного депутата України Сергія Петровича Лабазюка, щоб при розгляді питань або ініціювати, або при розгляді питань проголосувати за наше звернення.
Я вам коротенько скажу, в чому колізія заключається. Дивіться, відповідно до Цивільного кодексу України срок позовної давності є 3 роки. Відповідно до постанови, прийнятої в 2022 році, щодо виплати одноразової допомоги деяким категоріям військовослужбовців, там срок позовної давності йде 6 місяців після закінчення війни, військового стану.
Військового стану.
І коли наші будуть, будемо казати, жителі звертатися до суду щодо визнання, може срок позовної давності вже закінчитись. І рішення суду, вже є такі випадки, що не дають можливості визнати безвісті відсутнім, і тоді відсутня та одноразова допомога, яка їм призначена.
15 мільйонів. 15
Призначається 15
А яка сума?
15 мільйонів.
мільйонів.
А, це ці, поняв.
Да, там дня
Тому ми просимо Верховну Раду і Кабінет міністрів звернути на це увагу і передбачити в Цивільному кодексі встановлення більш тривалої спеціальної позовної давності порівняно з загальною, тобі ж для або визначити ту категорію, що вони підпадають під більший термін позовної давності, або розроблена окремої норми Цивільного кодексу, яка би передбачала вимогу щодо незастосування загальної позовної давності для вищевказаної категорії справ.
тільки для них.
Ну це ж кошти держави, 15 мільйонів.
Кошти держави, але якщо днем смерті вважається день зникнення безвісти, тобто може бути, що через 2 роки після закінчення воєнного стану людина подасть в суд,
Наприклад, безвісті зник у 22-му році, в 25-му вже закінчується строк позовної давності.
вже 3 роки пройшло.
І як варіант, суд, дивлячись на цей срок, може прийняти, що не виплачувати.
Компенсацію.
А чого іменно ми ініціюємо це звернення?
Це не ми.
Бо
Чи це воно, просто ми його звернення
Це ініціює,
це наші
підтримуємо?
це наші сім'ї.
сім'ї, пропавших безвісти, вони мають адвокатів, вони мають координаторів, і вони просять міську раду підтримати їхнє звернення і звернутися від міської ради до вищестоящих органів, щоб кожна людина не писала звернення від себе особисто. 1 лютого внесені зміни в процесуальні дії, і тепер займається слідчий там, де проживають родичі.
Потреба.
Тобто наші слідчі, хто вже пропав безвісти, ні, вже буде справа знаходитися в Волочиську в поліції.
Спілкуються з тим.
З 1 лютого внесли зміни. Раніше було, якщо пропав безвісти в Бахмуті, то Бахмутська, вони делоковані, займався слідчий, він слідчий мав по 5 тисяч справ одноразово.
Так.
І вони фактично ніяких процесуальних дій не роблять. Там тільки дані є зі слів родичів, якщо родич додзвониться, або є такі родичі настирливі, які їздять до них. І там, крім дій слідчих, не ведуться ніякі, тільки покази заінтересованих осіб, це родини, постраждалих осіб. Але з 1 лютого є такі зміни в процесуальній дії, і слідчий буде вже в Волочиській Хмельницької області. Тобто зникає наш військовослужбовець, який боронить Україну, знаходиться він при нашому ТЦК, сім'я знаходиться в Волочиську, буде наш слідчий, буде набагато легше, набагато достукатися і набагато, не знаю, чи це полегшить, тому що це кожний випадок індивідуальний, чи це полегшить в розшуку, але хоча б вже буде небайдужість, це точно.
От іменно, небайдужість.
Ясно. Хорошо, є пропозиція підтримати дане звернення, винести на сесію, значить, і немає більше. Голосуємо.
Чекай, а.
Дякую.
Промахнувся.
Ти бачиш,
Згадав цей слов'янський Краматорськ.
рішення прийнято, значить, порядок денний розглянутий, вичерпаний.